Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Розпочинаємо наш огляд найгарячіших ділянок фронту, і станом на сьогодні це, звичайно, одна із таких ділянок Часів Яр. Тривають активні бойові дії. Ворог продовжує штурмувати українські позиції. Намагання окупанта зрозумілі, і ми з вами їх вже обговорювали. Це зайняти висоти, це встановити контроль за панівними висотами, звідти вести артилерійський вогонь і фактично розвивати наступальні дії в бік Костянтинівки і в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації. Тобто наміри окупанта тут абсолютно зрозумілі. Дедлайн, який вони поставили до 9 травня, він залишається в силі, але це не значить, що він буде виконаний. Принаймні роблять все можливе українські сили оборони на цьому напрямку для того, аби зупиняти ворога, аби наносити максимальні втрати і збивати темп розвитку цих атак. В цьому, сподіваюсь, допоможе на цьому напрямку в першу чергу та й на інших, де потрібно стримувати ворога, американський пакет допомоги, який уже в найближчі години, найближчі дні має бути в Україні або вже має бути навіть і на фронті. Оскільки ми розуміємо, що питання постачання зброї не розголошується, і тут багато дуже завуальованої інформації, тому сподіваюся, що, можливо, навіть щось і вже на фронті, поки ви переглядаєте якраз цей дайджест. Тому що ось той пакет американської допомоги, який містить в собі і касетні снаряди, і осколково-фугасні, і далекобійні ракети, атаки МЕС, нарешті ми почули про них, що ця червона лінія врешті стерта, ще одна. А це дуже серйозно, тобто це дещо змінює характер бойових дій і змінює українські можливості і спроможності, що дасть змогу наносити удари українським військам по позиціям скупчення ворога, по позиціям розташування військ і, найголовніше, не давати їм стрімко розгортатися в бойові порядки і штурмувати українські позиції. Чим більше на них буде полетить ракет на них і чим більше ударів буде нанесено по ворогу в тилу, тим менше він буде вздовж лінії бойового зіткнення. І для цього треба, зокрема, і атаки МЕСи. Добре, що вони є. Так само йде підготовка і до прийому F-16 в Україні. Але повертаючись безпосередньо до фронту, ще один гарячий відтинок – це Покровський напрямок, бої в районі Очеретиного і не тільки, де ворог має певні тактичні успіхи і здобутки, намагається прориватися. Разом з тим, треба розуміти, що на цьому напрямку в українських сил є ще лінія оборони, куди буде ворог неодмінно впиратися. Я бачив різні, скажімо так, повідомлення про те, що сталося, що відбувається, зокрема в Очеретиному я можу сказати наступне, що не треба забувати, що ворог перебуває в наступі з жовтня 2023 року. Вони мали тотальну перевагу в силах, в людях, в зброї. І якщо ми подивимося на результат якраз російського наступу за півроку, він явно не вражає. Він зовсім не вражає, тому що Українські сили створили такі умови, коли ворог не зміг стрімко розвинути цей наступ, а могло би бути набагато гірше. І про це треба пам'ятати. І коли є якісь моменти, де треба відійти, де не вдається, це не тому, що хтось не хоче, а це через те, що ворог тисне, і на війні так буває, особливо коли у ворога ініціатива. Але наші сили будуть продовжувати стримувати. Що стосується Вугледару, там так само зараз на Новопавлівському напрямку активізується ворог, в принципі, прогнозовано з метою, вочевидь, посилення наступальних дій і активізації на цьому напрямку. Цікаво, що з правого на лівий берег зросла контрбатарейна боротьба. Українські сили дуже добре насипають по артилерії ворога там. Продемонстрували і показали, в що ворог перетворив ще один населений пункт на лівобережжі Херсонщини Кринки. Ми бачили всі ці жахливі кадри, але наші сили продовжують зараз і концентруються на тому, аби вишукувати об'єкти ворога, особливо цінні зараз це артилерія і це засоби ППО, по яких наносяться ураження або артилерійськими снарядами, або наноситься ураження дронами. Тобто ця боротьба, вона так само триває. До речі, про лівобережжя Херсонщини, якщо подивитися структуру британського пакету допомоги, то він немов би так натякає про те, що а задумайтесь про цей плацдарм, можливо, про його розширення, оскільки там човни, катери, Storm Shadow ракети і багато чого іншого. Легка броньована техніка для того, щоб її якомога швидше можна було перекинути з правого на лівий берег. Тобто доволі таки цікавий пакет з точки зору того, що він якраз може й бути передбачений для дій на півдні, оскільки лівобережжя Херсонщини залишається таким напрямком для можливих контрнаступальних дій українських військ. На Харківщині ворог концентрується на тому, що обстрілює українські позиції, веде полювання за допомогою своїх дронів за нашою артилерією, за позиціями наших військ, за технікою. Зрозуміло, що це вже фактично працює ось та група військ «Сєвєр», яка створена була, про яку я розповідав раніше, і вони таким чином намагаються безпосередньо так само вражати там наші об'єкти. Тобто там ворог теж активізується з Білгородської області, бік Харківської, ймовірно, все ж таки роздумуючи над варіантом охоплюючого удару так само на цьому напрямку. Це так само фіксується. На Лиманському напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Українські сили стримують численні атаки ворога і роблять це доволі таки успішно. Крім того, що зараз ми маємо американську і британську допомогу, формат «Рамштайн» фактично буде обговорювати питання підтримки України і очікується, що до Сполучених Штатів, Британії долучаться інші європейські країни і, можливо, не тільки європейські, наші партнери, які нададуть Україні додаткові ракети ППО, системи Зброю для того, щоб триматися. Тобто зараз Сполучені Штати запустили ось цей процес, який за собою потягне підтримку інших країн. Це зараз дуже важливо, тому що ворог буде активізовуватися. Дні і тижні попереду нас чекають дуже непрості, це треба розуміти. Але цей пакет допомоги, який буде, ну, фактично постачатися, він дає відповідь принаймні на питання, що нам можна відбити ці атаки і зупинити ворога. Хоча допускаю, що в цей час противник буде мати ще тактичні успіхи, він буде мати певні здобутки і, можливо, йому вдасться просунутися. Але важливо не дати розвинути успіх оперативно-стратегічного характеру. Саме над цим будуть працювати і концентруватись наші сили оборони. Крім того, треба сказати, що оборона буде активна. Як тільки буде можливість з'являтися, наші сили будуть так само використовувати ці нагоди і переходити в локальні тактичні контратаки. Ну і знову ж таки не забувати про лівобережжя і не забувати про окупований Крим, куди, я думаю, так само буде летіти доволі потужно. Удари по території Росії так само продовжуються, військові об'єкти. Був удар по Ліпецькому тракторному заводу, і ворог визнав, що цей удар був. Там збирають і виробляють шасі для броньованої техніки ворога, яку він використовує у війні. Удари по нафтобазі в Смоленській області, через яку перевалювались нафтопродукти, які йдуть з Мозирського НПЗ Білорусі. І так само під Воронежем. Тобто робота так само в цьому напрямку триває і буде тривати, бо це важливо з точки зору ослаблення ворога, нанесення ударів і по його території. Дякую, бережіть себе і слава Україні!